Вітаю на календарі понеділок, 4 грудня, і це Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні поговоримо на наступні теми. У Новогродівці під завалами знайшли тіло восьмирічної дівчинки. Тіла її батьків ще шукають.
Працює і кінолог з собакою, ретельно переглядаються ще раз залишки будівельного сміття.
Вихідними селище Новоекономічне зазнало ворожого обстрілу.
В нашем учительском домике так прямо тоже окна вылетели в подъезде. У меня как раз внучек был, мы пошли в подвал. Было страшно, да.
Ноу-хау від керманичів. У Покровську ями з водою засипають шлаком. Дірявий дах та тазики з водою. Покровчани третій тиждень не можуть достукатись до можновладців.
Да что там, тут скажите спасибо, что вас не разбомбили. Но это не хорошо.
Мешканець Мирнограда віддав 17 тисяч гривень шахраям, як минули вихідні у Покровському районі.
З'ясувалося, що йому зателефонували невідомі, представилися співробітниками банку, сказали, що з його рахунку намагаються шахраї зняти гроші.
Кількість хворих на коронавірус у Добропільській громаді невпинно зростає.
Відрізняючись від попередньої хвилі, багато дітей. Майже 50% хворих – це діти.
Наш інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Протягом минулої доби армія РФ завдала 17 ударів по мирному населенню. Ворог застосував авіацію, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», танки, артилерію. Обстрілів зазнали 7 населених пунктів: міста Авдіївка, Торецьк, селище Нью-Йорк, села Бердичі, Костянтинівка, Новоекономічне, Соловйове. Пошкоджено 8 цивільних об'єктів, 5 житлових будинків, школа, дитсадок, завод. По Авдіївці окупанти били зі всіх видів зброї. Внаслідок обстрілів поранено цивільну особу. З артилерії росіяни вдарили по селу Костянтинівка, вбили жінку та ще одну поранили. Пошкоджено приватний будинок. Ще одна людина отримала поранення в Торецьку. 3 ракети С-300 російські війська спрямували на Новоекономічне. Руйнувань зазнали 3 приватних будинки, заклади освіти. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. У Новогродівці під завалами знайшли тіло восьмирічної дівчинки. Тіла її батьків ще шукають. На місці події побувала наша знімальна група. Вранці 4 грудня у Новогродівці на місці влучання ворожої ракети в багатоквартирний будинок під завалами було знайдено тіло восьмирічної дівчинки, яку рятувальники шукали 5 діб. Тіла її батьків шукають і досі.
Зараз продовжуються роботи. Працює і кінолог з собакою, ретельно переглядаються ще раз залишки будівельного сміття.
На місці прильоту і досі працюють рятувальники, поліцейські, допомагають їм і працівники комунального підприємства.
Помагали, техніку нагнали нашу, ескаватори, погрузчики. Розгрібали потихеньку всі пацани, всі, що працюють на комунтехі, по тривогі підняли, сразу через 10 минут були всі тут. Ну, всі допомагали, як могли. Будемо вивозити мусор цей, щоб, ну, от этот весь мусор, що тут будемо вивозити, перебирати, там, ну, искати, може, що ще знайдуть.
Останні 5 діб мешканці Новогродівки та всієї Донеччини із завмиранням серця чекали на новини та сподівалися на диво. Та його не трапилося. Російська ракета обірвала життя цілої родини. Загинули від ворожого удару і два чоловіки. Тож у громаді з 4 по 6 грудня було оголошено жалобу.
Раніше її не оголошували, тому що було незрозуміло, знаєте, завжди надія є, те, що, ну, може, родина не там, але ж після того вже як знайшли тіло дівчинки, оголосили жалобу.
Згідно розпорядження начальника Новогродівської міської військової адміністрації Олександра Шевченка, щорічно 29 листопада у Новогродівській громаді буде днем жалоби внаслідок російського обстрілу. 1 грудня президент України звільнив начальника Костянтинівської військової адміністрації Олексія Рослова. Цю посаду він обіймав один рік та майже 8 місяців. Звільнення пройшло за угодою сторін. Я буду виконувати іншу роботу на іншій посаді, сказав Олексій Рослов. Деталі щодо свого нового призначення посадовець не надав. Однак зазначив, що своє нове призначення зможе коментувати наступного тижня. Виконувати обов'язки начальника МВА буде перший заступник Сергій Горбунов. Вихідними селище Новоекономічне зазнало ворожого обстрілу. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
Минулої неділі 3 грудня опівночі росіяни завдали три ракетних удари по селищу Новоекономічне Гродівської громади. Пошкоджень зазнали три приватних будинки та заклади освіти. Місце, де колись лунали голоси дітей, тепер не викликає ніяких емоцій, окрім сліз та розпачу. У закладі повилітали майже усі вікна та обвалилася стеля, каже бібліотекарка.
Самое страшное — окна. Вот моя библиотека вся запрятана в темный цвет. И потолки понад окнами. Вот это самое такое основное. А так в остальном все.
Потолки и окна. В нашем учительском домике так прямо тоже окна вылетели в подъезде. У меня как раз внучек был, мы пошли в подвал. Было страшно, да. А сейчас работы идут, закрывают вот окна, работают рабочие. И, ну, потолки еще не начинали делать.
Очень было громко. Вот мой дом, вот соседский. Ну, вот эти два дома сильно разрушенные, а наши соседские там незначительные были разрушения, но мы уже все отремонтировали.
Через масштабний ракетний обстріл була пошкоджена водопровідна мережа та лінії електропередач. Водопостачання планують відновити до сьогоднішнього вечора. Робітники кажуть, наслідки удару ліквідовують уже другий день і будуть працювати ще щонайменше тиждень.
В данный момент мы сейчас покрыли первый этаж, закрыли. Сейчас закрываем третий этаж. Окна, устраняем последствия прилета. Завтра заходим на спортзал, там уже чуть-чуть проблемнее, окна полностью выбило. Они деформированы.
За словами голови Гродівської громади Володимира Руденка, на щастя, обійшлося без постраждалих.
Щорічно напередодні новорічних свят у лісництвах України посилюють патрулювання хвойних насаджень та новорічних плантацій. Це пов'язано зі стихійними браконьєрами, які вирубують новорічні дерева. За незаконний зруб ялинки у населеному пункті, лісі чи заповіднику можуть виписати штраф. Заплатити доведеться від майже 600 гривень до трохи більше ніж 4 тисяч гривень. Сума залежить від локації та розміру хвойного дерева. А у разі масштабної вирубки ялинок порушнику може загрожувати і тюремний термін. Ноу-хау від керманичів. У Покровську ями з водою засипають шлаком. Детальніше про такий спосіб ремонту доріг дізнаєтесь просто зараз.
Покровськ, 4 грудня, вулиця Шосейна, яка має дуже жвавий трафік. Ями тут сягають до кількох десятків сантиметрів завглибшки і розтягуються по всій багатостраждальній Шосейній. Сьогодні комунальники вирішили виконати ремонт, так би мовити, по-покровськи. Просто у великі ями з водою кидають шлак. Ось так. Ми вже розповідали про господарський підхід покровських можновладців. То вони у ями мозаїку викладають, тепер прийшла черга шлаку. Тільки результату жодного. Після проїзду десятка машин від такої роботи нічого не залишається. А ось питання, скільки спишуть за таку роботу бюджетних коштів, більш цікаве. Бо хоч техніка та робітники комунального підприємства, проте автівку треба заправити, людям за виконання такого безглуздого наряду заплатити та й себе не образити.
Було б цікаво поспілкуватися з заступником Покровської МВА Олексієм Стебелем, який курує цей напрямок. Якщо б він не ховався за прес-службою та муніципалами. Можливо, в нього вистачить сміливості організувати прес-конференцію та нарешті відповісти людям на наболілі питання. Більше 100 мільйонів бюджетних грошей цьогоріч витратили на дороги Покровської громади. Чи є результат, кожен водій оцінить сам. А поки покровські керманичі не перестають дивувати своїми вчинками. Від закупівлі вугілля у фірм, пов'язаних з фінансуванням тероризму, ремонтом спортзалів за 8 мільйонів, засипанням доріг шлаком, при цьому виділяючи на зимове утримання по 2 мільйона на місяць. Ми продовжуємо чекати реакції від правоохоронних органів, адже наближати перемогу важко, коли у прифронтових громадах коїться подібне.
Бюро економічної безпеки України припинило незаконний продаж фальсифікованого алкоголю та тютюну в Донецькій області. Так, мешканець Донеччини, попри заборону, перепродавав лікеру, горільчану та тютюнову продукцію у прифронтовій зоні. Чоловік зберігав та реалізовував фальсифікований товар у своєму приватному будинку. Детективи бюро виявили й вилучили понад 1200 літрів алкогольних напоїв в асортименті та 1200 пачок цигарок. Орієнтована вартість вилученого становить півмільйона гривень. Фігуранту повідомлено про підозру. Матеріали справи скеровано до суду. Дірявий дах та тазики з водою. Покровчани третій тиждень не можуть достукатись до можновладців. Як в таких умовах живуть люди і чому керманичі їх не чують? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Здесь еще небольшой ремонт надо сделать, а как рванет еще вот это. Так.
Ось так виглядають стеля та дах в одній з двоповерхівок Покровська по вулиці Шмідта. В середині листопада після негоди тут було пошкоджено дах. Місцеві керманичі після негоди декілька днів звітували про оперативне усунення наслідків. Але, як виявилось, конкретні справи до цього будинку так і не дійшли. Ні через день, ні через тиждень, ні через два. Дах двоповерхівки не витримав сильних поривів вітру. І тепер мешканці змушені мисками збирати сніг та воду, аби хоча б на голову не крапало. Любов Миколаївна старша цього будинку. За допомогою до контактного центру Покровської міської ради зверталися і не раз. Проте, як бачимо, чекають і досі.
15, а 16 я заявку давала, предупредила, что надорвала крышу, если эти, оторвала отливы, все. Мы заявку они приняли, передадим. Передали, но второй раз соседка, ну, Передала то же самое. Потом уже муж ее, он на фронте, в горячей это. Он жалко, человек, который там воюет, он переживает за семью, у нее маленький ребенок, и потоп полностью.
15 ноября была первая буря. У нас оторвало угол на крыше дома. Мы позвонили, оставили заявки 15 числа, потом 18, потом звонил мой муж. Сказали, до 25 ноября вопрос на контроле. Мастер пришел, сфотографировал. <laughs> Муж военный, сделать сам не может. Получается, пришел мастер, сфотографировал все на тот момент, как была ситуация. Следующая буря крышу оторвала уже на полдома. У меня сейчас в квартире, вот где окна, все течет, капает, миски стоят с водой. Звоню в контакт-центр, там отвечают: ваша заявка есть, если у вас больше вопросов нету, то всего вам хорошего.
На календарі 4 грудня. Ви думаєте, що роботи виконані? Ні. Обіцяний кінцевий строк 25 листопада давно минув, а окрім фотофіксації – жодних дій. Керманичам на голову не капає, а люди потерпають. Виходить, що так. І це при цьому, що благодійники тоннами передають будматеріали для Покровської громади та із бюджету закуповують шифер.
Не смогли, они нам пообещали, говорим, пока сухо, можно было сделать. А теперь еще соседняя квартира стала. То была ихняя квартира, теперь соседняя сорвала всю половину. Вот такое вот горе у нас. И край бы нам нужно, чтобы они сделали. Нам сказали, это отвечала, говорит, да что там, тут скажите спасибо, что вас не, да, что вас не разбомбили. Но это не хорошо.
Зверталися мешканці будинку не тільки до місцевої влади, але й до керуючої компанії, що обслуговують даний будинок, але жодної реакції. Ми, в свою чергу, також телефонуємо до керуючої компанії, аби дізнатися стосовно ремонтних робіт даху. Тетяна Ковальчук слухавку брати не поспішає. А коли все ж таки ми дозвонилися до вічно зайнятої пані, то вона, почувши про журналістів, відразу кинула слухавку.
Алло,
Доброго дня, Тетяна Васильівна.
Добре. Доброго дня.
Вас турбує телебачення Капрі. Підкажіть, будь ласка, до нас звернулися мешканці, які проживають за адресою Шмідта, 16. У них 15 листопада негодою зірвало дах.
Мешканці сподіваються, що розголос у ЗМІ допоможе вирішити їхню проблему. І тазики з водою перестануть стояти на підвіконнях та по всій квартирі. Та ще раз звертаються до покровських можновладців, аби ті все ж таки звернули увагу на простих людей.
Покровські боксери здобули перемогу на відкритому чемпіонаті Донецької області. З 26 по 30 листопада на Полтавщині пройшли традиційні боксерські змагання. Відкритий чемпіонат Донецької області на честь заслуженого майстра спорту, срібного призера Олімпійських ігор Віктора Мірошниченка. Учасники визначали кращих у двох вікових категоріях. Загалом турнір зібрав 97 спортсменів, представників п'яти областей. У командному заліку серед юнаків і дівчат 2010-2011 років народження призові місця розподілились наступним чином. Перше місце – Покровськ, друге місце – Полтава, третє місце – Кременчук. Вітаємо спортсменів та бажаємо їм нових перемог та досягнень. Мешканець Мирнограда віддав 17 тисяч гривень шахраям, як минули вихідні у Покровському районі.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 225 повідомлень про події та правопорушення. З них 24 кримінального характеру. Правоохоронці виїжджали на виклики та надавали мешканцям допомогу.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 6 фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України,
До поліції надійшло повідомлення від мешканця Мирнограда про скоєння відносно нього шахрайських дій.
якого ошукали шахраї. З'ясувалося, що йому зателефонували невідомі, представилися співробітниками банку, сказали, що з його рахунку намагаються шахраї зняти гроші, тому треба їх перевести на якийсь відповідний рахунок. Він погодився, і так чоловік втратив гроші.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України, в рамках яких правоохоронці встановлюють зловмисників.
Вкотре нагадуємо громадянам про необхідність перевіряти будь-яку інформацію, яку вам кажуть невідомі, не довіряти незнайомцям, не перераховувати невідомим людям гроші.
Поліцейські закликають громадян дотримуйтесь правил воєнного стану, комендантської години та не ігноруйте сигнали оповіщення. У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам.
За минулий тиждень в Покровській громаді народилося 12 немовлят, 7 хлопчиків та 5 дівчаток. Вітаємо родини з поповненням та бажаємо новонародженим гідного майбутнього і мирного неба. Кількість хворих на коронавірус у Добропільській громаді невпинно зростає. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
До Добропільської громади знову повертається ковід. Директор лікарні інтенсивного лікування каже, хвороба у пацієнтів протікає не дуже важко. Лікарі сподіваються, що кількість хворих епідпоріг не перетне, проте додаткове відділення уже підготували.
Ковід трішечки підрос, але це у межах Епідпорог. Зараз епідпорог збільшився, це Тернопільська область, Житомирська і Чернігівська. Там три області, де дуже багато випадків на ковід. Відрізняючись від попередньої хвилі, багато дітей. Майже 50% хворих – це діти. І діти і до года, і 2-3 роки. Добре, що перебіг легкий, не важкий, тому ми не маємо зараз, скажімо так, літальних випадків по ковіду.
Слід зазначити, багато симптомів коронавірусу подібні до симптомів грипу. Обидва захворювання можуть включати лихоманку, кашель, втому, нежить, біль у м'язах чи суглобах. Основна різниця між симптомами грипу та коронавірусу полягає у тому, що при COVID-19 може спостерігатися втрата або порушення смаку та запаху, що не спостерігається при грипі. Тож не затягуйте з лікуванням та звертайтеся за допомогою до лікарів. Добропільська лікарня, попри евакуацію деяких лікарів, охоплює майже 90% пацієнтів, з якими працювали і в довоєнний час.
На жаль, уїхало два лікаря-анестезіолога, це проблема, і два лікаря-травматолога. Але ці служби працюють, ми надаємо цілодобову допомогу, скажімо так, десь 90% до воєнного стану. Ми маємо велику допомогу з боку громадських організацій, це і Червоний Хрест, і інші всі благодійні організації, які надають і матеріальну допомогу, і моральну допомогу, приїжджають, проводять тренінги з надання медичної допомоги. Громадські організації нам, скажімо так, ну, подарували санітарний транспорт, є у нас зараз машина, ми допомагаємо перевозити хворих. Тобто, дай Бог, щоб тільки швидше завершилася війна.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля спеціально для «Капрі Ньюз».
А далі поговоримо про погоду на завтра, 5 грудня. У Покровську сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря протягом доби становитиме від мінус 6 до 0 градусів по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.